Я до цього не чула так, ну, що я не відчувала, що таке війна. Я, знаєте, на відосиках слышала, що чула щось таке війна, ну і все.
Я взагалі не знала, що робити, як це, як це взагалі могло статися.
Глупо зреагував і навіть спочатку не повірив у це.
Спочатку, ну, я подумала, що це якийсь жарт, але потім, коли ну, це сказали реально по телевізору, то я трохи злякалась.
Бабушка тоді на мене подивилася та каже, що, що ти кажеш, не могло цього бути.
Ну, тому що, ну, у двадцять першому столітті війна це якось, ну...
Мене звуть Софія.
Мене звуть Максим.
Мене звати Настя.
Мене звати Ліза.
Мене звуть Дмитро. Мені...
Мені десять років.
Мені тринадцять років.
Мені п'ятнадцять років.
дванадцять років, і я з Запоріжжя.
Я з міста Енергодар.
Я з Великої Білозерки.
Я із Мелітополя.
Я з Краматорську.
А як ти?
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 Сьогодні ми пропонуємо погортати сторінки спогадів учнів Козацького ліцею, які стали свідками повномасштабної війни Росії проти України. Це унікальна можливість поглянути у душі тих, хто живе під звуки сирен, хто втратив близьких та друзів, хто вчився без світла та тепла, хто не припиняє допомагати іншим та свято вірить у З С У та нашу перемогу. Книга пам'яті створена, щоб запам'ятати не лише події, але й почуття тих, хто пройшов нелегкий шлях. Долучайтеся до нашого віртуального архіву та відчуйте дух справжньої мужності та відданості незламних свідків війни. Нам так важливо знати, а як пережили ці два роки війни ви? Розкажи, а як ти?
Воно пройшло для мене не травматично, як, як для більшості українців, але я його дуже добре пам'ятаю.
В чотири ранку ми з мамою спали, дзвонить бабуся і каже, що Київ бомблять.
Вторглися і вже під Києвом. І ще й тому, що там моя бабуся живе, ну, це було не по собі.
Ми спочатку не повірили і лягли далі спати.
В сьомій годині ранку мене будить мама, каже, що почалась війна, і саме у цей момент пролітає два винищувачі над моїм домом.
Подумала, нічого такого, просто там, ну, можливо, гром, там дощ.
Я, ну, думала те, що ой, класно, ну, летить в літак, ну, десь рядишком, хотіла подивитися, вийшла, нічого нема.
І мені дуже було страшно, я думала, що це зараз будинок просто впаде, провалиться.
А в нашій сім'ї, ну, не дивляться Новини. Прокидаюсь і чую новини.
В Харкові вибухи. Було страшно, дуже страшно.
Розказували, що почалася війна в Україні.
А вже ж війна розпочалась раніше, але це було е, ще одним дуже тяжким ударом і таким несподіваним, я б сказала.
Е, я спитав, а як школу? Школу ти не підеш більше.
Я е, написала своїй подружці, вона каже, що вона все одно піде в школу, але ніхто так нікуди й не пішов.
Мама каже, що е, я був осторожний, якщо якісь звуки буду чути, то там я ховаюся или під стол, или падаю просто і головою прикриваю голову. Ну, от. І брата якось захищаю.
Ну, я робив вид, будто мені спокійно, хоча на душі мені було неспокійно.
Я був тоді, я прийшов до школи, побачив, що там майже нікого немає з учнів. Мені сказали йти додому, і коли я прийшов додому, тільки тоді знав, що почалася війна.
Мама бігала по всій квартирі, збирала речі, там якісь валізи.
А я бачу, ну, от в мене мама просто сидить в сльозах, ну, на ліжку, а, а батько просто починає збирати документи. Я не розумію, що відбувається. Я ж...
Я був дуже наляканий. Ми нікуди не знали, куди йти. Ми не знали, де знайти укриття.
Потім почали збирати речі, тривожні валізи, та мама пішла до магазину купляти продукти.
Ми пішли до магазину, мені було дуже страшно піти, тому що я не хотіла залишати свою хату одну, там мої були ще тваринки, там мої коти, собаки. Ось ми пішли до магазину, там було дуже багато людей.
Я заходжу, і я такого ще, напевно, ніколи в житті не бачила. Полиці повністю пусті, ну от там все, все згрібали, все, що потрібно, все, що не потрібно. Просто, ну, просто, ну, пусті полиці, черги дуже великі.
Паніка була, пробки були на дорогах, ну, було складно доїхати додому, бо люди панікували дуже.
Я боявся е, кожного шороху, бо може е, було бабахнути і мене могло би е, тут вже не бути.
Коли я приїхала до своєї сестри, е, ми сиділи, плакали та грали на укулелі, тому що почалась війна.
І потім я розумію, що це все не закінчиться.
Я боявся, тому що ми живемо у Запоріжжі, це дуже близько.
Було дуже страшно, і що прийдуть, захоплять, захлоп, захоплять город.
двадцять четвертого лютого почалось з того, що я почала збиратися до школи.
У мене було дуже багато планів на цей день.
В мене тоді повинен бути концерт, відкритий урок.
Але звістка про війну повністю зламала це.
Ніхто не знав, як все буде та що нас чекає.
Ми вимкнули взагалі всюди світло і сиділи на кухні з валізою, з моєю твариною, з мамою.
І потім по слідущу три-п'ять днів ми чекали, думали, що це закінчиться, зараз пройшло вже два роки.
Дуже швидко, і от таке враження, що двадцять четверте люте було, ну, вчора, позавчора. От.
Тоді ми дуже боялися навіть тривоги звичайної.
Особливо я завжди затикала вухо, коли по телевізору лунала, там, мабуть, канал Запоріжжя було, і там лунала сирена.
І ось починається перша повітряна тривога. Найперша.
Дуже швидко я з цим рюкзачком великим дуже біжала до підвалу в найближчій школі.
Мені дуже трясло, я не знала, що зі мною творилося, я не контролювала себе, так що я ще спала в куртці.
І ми пішли, у нас в гараже є м, як підвал. І ми тут, туди пішли, там ночували. Я ночувала на, на полці з огірками.
І ми провели всю ніч у коридорі, спали там.
Пам'ятав, як ми десь неділю сиділи в бомбосховищі, ну, в підвалі в нас по будинку, де було чутно ви, ну, пулі, там, вистріли, як бомби летіли. Як ми сиділи там на холодній підлозі, нічого там не було, ні світла, ні електрики, взагалі нічого, навіть води, їжі, просто було виживання.
У нас в селі їздила техніка, було дуже страшно, тому що ми не знали, чи, чия це саме. Були завжди зібрані речі, у нас вода, посуд на всяк випадок.
У нас ще є підвал, і він зовсім не був пригодний до того, щоб там жити декілька днів. Та вже через деякий місяць, мабуть, місяць, два місяці, вже цей підвал був оббудований як такий маленький будиночок.
Я була в Запоріжжі, але потім ми поїхали в Василівку, подумали, що там буде безпечніше. Але Не так сталося, як гадалося. Ми попали в окупацію.
Сім кілометрів, ну, лінія фронту була від мого дому, але потім наші сили воєнні, ну, освободили ці міста, та вона зараз відійшла.
Десь через півроку вже починав привикати к пострілам, тому що я жив у селі, там, де через берег була вже захоплена територія, окупована.
На окупованій території залишилась моя бабуся, дідусь та вже покійний дядько. І ми постійно намагались підтримувати з ними зв'язок, але не завжди вдавалось, тому що з перших днів окупації в них не було ні світла, ні зв'язку, нічого. І мама завжди переживала, і ми разом з нею.
Це був стан невідомості і сум'яття, оскільки Запоріжжя не обстрілювалося від початку повномасштабного вторгнення, і е, уся тривога прийшла десь в березні.
Запам'яталося найперший вибух.
Ми, це було вечором, даже ніч була вже, я так кажу. Я пам'ятаю, що ми тоді, коли бамкнуло, ми всі встали, зібралися, в чому було, в піжамах, наділи курточки і спустились в підвал. Було несамовито страшно, бо ми боялися, що буде щось страшніше.
Ми з татом тоді були, стажували як у третій годині ночі. Ми почули вибух, дуже був сильний. Всі, вся моя родина прокинулася, та ми побігли в коридор і сиділи там майже п'ять годин.
Ці два роки були дуже важкими, потрібно було дуже багато сил, щоб не зламатися.
Я разом зі своєю сім'єю дуже багато разів виїжджали в другі регіони України.
Довгий переїзд до Львова, розлучення з батьком, півроку життя у Львові та велике бажання повернутися додому.
Від вибуху, який стався десь у жовтні дві тисячі двадцять другого року, нам прийшлось виїхати за кордон у Німеччину.
І там було дуже складно, бо, ну, в першу чергу я вчилася потім у двох школах, українській та німецькій. Це було складно їх якось, ну, скласти.
Я хотіла додому, мама потрапила в лікарню, ми були самі, самісінькі. Ждали бабусю, поки вона приїде.
восьмого по дев'яте жовтня, тому що в той день, в ту ніч,
У нас був обстріл по району, і через мій дом прилетіло десь приблизно три ракети в дом, і це було дуже громко та страшно.
Дуже була гучна ніч, я дуже сильно боялася. Я потім на ранок, ну, це було десь з нуль нуль до чотирьох ранку ми сиділи в коридорі.
І був такий момент, що ще взриви, ще взриви і ще взриви були. Тоді було дванадцять взривів.
Я вже тоді одягала курточку, я думала, ми зараз побіжимо в підвал, але, ну, все минулося. Але на ранок я дуже хвилювалася, я нічого не їла. І, напевно, через два дні ми поїхали, тому що я себе дуже погано почувала.
А потім, коли прилетіло ось в жилий будинок тут на Осіпенківському, а коли прилетів будинок, на першому поверсі жила мама мого хрещеного. А, до сих пір, от скільки вже пройшло часу, ну її до сих пір не знайшли. Тобто, ну, вона вважає, що померла.
Ну, пам'ятаю, що я був у Польщі, і мій батько дзвонить мамі і каже, що йому дали повістку і те, що він йде до армії.
Поїхав у Польщу е- і прожив там десь п'ять місяців. А я хотів поїхати додому, тому що в мене там друзі, заняття футболу. Ну.
Це було дуже важко, бо ти не в своїй країні і ти не розумієш, як і що.
Дуже непривично, що майже всі повиїжджали і залишились тільки ми.
Зараз я розумію, що нічого страшного зараз немає, ми в безпечному місті довольно.
Дуже якось змінило своє ставлення, і я звикла до тих же прильотів, до тривог, спокійно до цього відношуся.
Якось більш-менш ми адаптувались.
Всім було вже не те, що байдуже, але ну, там десь бахнуть, люди так повертаються, що де нічого немає, та й пішли далі. Тобто всі звикли, це не дуже добре, що всі звикли, але якось так.
Я можу сказати, що відбулось дуже багато за ці два роки, але більшість часу для мене як в тумані. Я насправді довгий час я не знала, що робити, як бути.
Я дуже змінилась, втратила батька. Важкий досвід, нікому такого не побажаю.
Що я не бачилась з бабусею. Їй треба була підтримка, але ми не змогли ж потрапити до Бердянську із-за окупації. А в мене погиб дядько, і на останній раз ми з ним прощалися по відео. Було дуже тяжко, мама плакала, ми всі плакали. І Це важко буде забути колись.
Спочатку я нічого не зрозуміла, в мене не було ніякого страху, але потім я коли осмислила, що вже яка дійсність, яка реальність, в мене почався стрес, в мене почалася апатія, депресія.
Ракети, ракетами стріляли, то було страшно.
Прилетіло у мій район, в один із будинків. Тоді було дуже гучно та страшно.
Дуже часто були в коридорах, спали в коридорах, в бомбосховищі дуже часто були.
Більше всього я запам'ятала те, як ми з татом, ну і з усією моєю сім'єю робили окопні свічки для воїнів.
Пам'ятаю день, коли я спав, ну, там біля вікна було, я попросився у мами поспати на великому ліжку. І вона не пам'ятає, де була, здається, на моєму маленькому ліжку, а за, за цим, за шафою. І я спав, а потім біля мого дому прилетіла ракета, і я спав. І коли мама мене потягла, я чув вибух, але не хотів прокидатися, мені було ну, ліньки вставати і бігти, я хотів ще спати. І я, якщо чесно, був трошки обурений, коли мама мене розбудила.
Спочатку складно пристосуватися до того, що кожен день може бути взриви, що може бути пострадати хтось із твоїх близьких, а коли ще і тато, і мама в тебе військові, це дуже тяжко.
Ну, менше общаюсь з друзями, менше гуляю на вулиці, тому що опасно. Менше ходжу в школу.
Я не бачився зі своїми рідними вже як два роки, котрі там в окупації і так далі. Я втратив багато друзів, знайомих та людей, які могли дати мені підтримку. Я переїхав в інше місце, де у мене ну, немає ніяких людей, котрі можуть дати хоч щось мені в цьому місці. Та ну, тепер жизнь, життя стало по-новому.
Мені запам'яталося, як ми перший раз вийшли в школу, всі були раді. У нас вийшло майже півкласу, більше навіть. Це був дуже гарний момент через стільки років.
Коли в мене з'явилися двоюрідні брат та сестра, коли з'явилися мій Домашні, домашня тварина, коли в мене з'явилася. Ну,
Що справді було класно за час війни, за те, що я прийшла сюди, бо я дуже рада, що в мене такі однокласники і вчителі, бо справді, ну, от, напевно, такі однокласники, я от, ну, як дівчата і хлопці, де, і хлопці, тобто, ну, їх справді треба ще пошукати.
Дуже довго тривало три місяці, коли ми були у Львові без тата, і коли він на моє день народження приїхав як сюрприз, це я на нього так накинулася, обіймала, і, ну, це, напевно, найтакий найяскравіший і позитивний момент за всі два роки.
Це було у Великдень, коли ми збиралися подарувати військовим пасочки, та мені ось такий жетон подарували. Це мій найулюбленіший шеврон. Тут написано «Я українець, і я цим пишаюсь». А й справді, я українець, і я цим пишаюсь.
Було страшно, але все добре поки що. І буде добре.
Я вважаю, що війна змінила мене. Такої Даші, яка була раніше, у дві тисячі двадцять другому році, вже давно нема.
Коли до початку війни я така була маленька дівчинка, яка не дуже любила ходити до школи, там з друзями частенько бачилась, ну, як обична дитина. Та після початку війни все змінилося.
Це перевернуло повністю моє життя.
Я стала набагато дорослішою, бо багато де було приміняти силу, е, треба було дуже багато думати, вирішувати, і це було не дуже легко.
Змінились мої цінності, те, що я хочу від життя, розуміння того, на що я тут. Я перестала розмовляти з дуже багатьма людьми, але також знайшла знайомства. Я почала читати, знайшла свій порятунок в книгах. Більше часу почала проводити з сім'єю.
Я стала більш незламною, сильнішою.
Почав все розуміти.
Але змінилось моє ставлення. Я почала цінити те, що було, моє ставлення до рідних.
У мене інші погляди на життя. До війни я хотіла займатися танцями, пов'язати з цим своє життя. А зараз я хочу допомогти розвивати Україну, тому хочу стати поліцейським, щоб захищати Україну та її мешканців.
Став сильніший, мужній та більше звик до такої обстановки.
Перестала спілкуватися з багатьма людьми, бо не розділяла їхні думки.
Ну, я підвищив свої оцінки і ставив, почав ставитись до життя якось цінніше.
Я став біля більше
Втомленими, задумчивими, напевно.
Хтось каже, що війна поділила життя до і після, а хтось каже, що е, е, показала війна хто є хто.
Я зрозумів, що е, батьківщина це, ну, це Україна.
У Запоріжжі я знаю кожен район, майже кожен будинок, в мене тут всі мої друзі, всі мої рідні, а там для мене просто незнайомі люди. І ну, я, який би я була у Львові, який він красивий би не був. Я була у Яремчі, воно теж дуже красиве, але все одно Запоріжжя хоча б, ну, в Запоріжжі хоча б не таке красиве, але, але воно рідне. І це справді, це дуже класно.
Я тепер стала набагато спокійніше, я стала хоробріше, можна сказати.
Цінності змінились. Стало важливіше не матеріальне, а духовне і родина, там, друзі. Те, що в тебе зараз, а не потім.
Я став більш реалістом, став більше розуміти, ну, всього в житті, як і що відбувається, і таке інше.
Моє ставлення взагалі до чогось російського, такого як музика, кіно і так далі.
Моє відношення до Росії змінилося, до того, який народ. Я дізнався досить багато всього зі, з нашої історії, з історії нашого ворога.
Я став краще знати, що Росія вже не наші друзі.
Я перейшла на українську, я спонукаю до цього своє оточення і загалом притягаю таких самих українофілів, якщо можна так сказати. І також я почала брати активну громадянську участь, волонтерити і так далі.
Але е, війна – це не тільки мінуси. Потрібно знаходити і позитивні моменти у своєму житті, тому що воно, воно коротке і воно скінченне, скажімо так.
Мене надихає віра у перемогу моєї країни.
Ну, надія, що це колись закінчиться.
Те, що наші воїни, вони е, продовжують нас захищати, вони не говорять е, там те, що все, нічого в нас не вийде.
Поки військові не здаються, ми теж не маємо права здаватися, ми повинні йти далі.
Мене надихає моя людина.
Віра в наших воїнів та в Україну.
Політика, тому що мені дуже подобається ця тема, якісь судібні справи. Я хочу стати суддєю та розібратись з корупцією, щоб в моїй країні було дуже гарно та добре.
Любов мами та підтримка тата.
Віра у те, що Україна переможе та все буде добре.
Наш класний керівник Іван Олександрович, який пішов з перших днів на війну і захищав наш, нас.
Мої бабуся і дідусь, вони зараз в Херсонській області, і вони е, говорять українською зі мною. І, ну, як сказати, Надихають мене тим, що вони не здаються.
Ну, напевно, моє заняття спортом, тобто футбол.
Я починаю знову жити життя і жити його зовсім інакше. Не так, як раніше, я відчуваю його зовсім по-новому. Але найголовніше, що мені допомагає, це люди. Якби не моє оточення, я не знаю, де б я зараз була.
Мене надихає моя родина. Мої батьки, моя сестра. Мене надихають мої друзі, які мріють, які працюють, які не здаються.
І всі ті, хто роблять все заради нашої скорішої перемоги.
Та я знаю, що я майбутнє нашої країни. Перемога. Вона обов'язково буде і вона обов'язково буде за нами.
Це віра в те, що Україна переможе, а Росія стане якимось або маленьким містом, або просто зникне. От, що всі наші воїни, вони повернуться додому, що в нас все буде добре, що діти зустрінуться зі своїми батьками, зі своїми бабусями, дідусями, особливо які зараз на окупованих територіях.
Мене надихає те, що я українка, і я усвідомлюю потенціал, котра, котрий має наша країна, і вбачаю своє призначення, покликання в тому, аби допомогти йому реалізуватися.
Слава Україні!
Так пройшли мої два роки війни. А як ти?
А як ти?
А як ти?
А як ти?
А як ти?